Прокат-сервіс, доброго дня. Так. В Житомирі. А ви? <laughs> Проспект Незалежності 91/1. У вас на номері Viber є на цьому? Да. Агропостач територія, АКБ-центр, магазин «Болгарка», міст Експрес, тобто основні орієнтири в переулочку. Нас дуже легко знайти. АКБ далі туди на територію заїзд, а ми перед в'їздом. Да, там не промахнетесь, там обладнання стоїть, флаги, вивіска. Тобто, ну, важко буде проїхати мимо. <laughs> Якщо що, телефонуйте. Да, дякую, чекатиму вас. Передзвонила людина уточнити, де ми знаходимося, як до нас потрапити. Напевно, що вперше. Пояснив, розказав. За потреби можемо скинути на Viber посилання, на карту, тобто для зручного проїзду. Це не проблема, не питання, а загалом знайти нас дуже, дуже, дуже легко. Ось відео у нас там. Хоп, там. Так, чекай. Там вулиця Ватутіна бувша, проспект Незалежності 91/1. Отам БРСМ-ка у нас, от там вона стоїть. Зараз за кавою піду на неї і хот-догом. Орієнтири: Міст Експрес на території, там у нас АКБ-центр, металобаза туди в переулку і VR, там же Болгарка наш магазин. Та й, в принципі, достатньо, я думаю, що більш ніж для того, щоб нас знайти. Під'їзд зручний, машину є де поставити. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.